Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную нам з вами відправитися у подорож. Погляньте, ми з вами опинилися у лісі. Цікаво, а чий же це будиночок? Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Ви вгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, вірно, ми потрапили у будиночок до трьох ведмедів. Погляньте, ведмедики стоять поруч. Давайте ми з вами спробуємо їх порівняти за розміром. Який за розміром тато ведмідь? Великий. А ведмедиця мама більша чи менша від ведмедя тата? Так, вона менша. А якщо порівняти маму та синочка, хто більший? Мама ведмедиця. Отже, ми можемо про неї сказати, що вона середня. А їх синочок який за розміром? Маленький. Хтось наробив безладу у їх хатинці. Давайте допоможемо ведмедикам розібратися та навести лад у хатинці. Давайте порівняємо стільчики і скажемо, де чий. Цей стільчик який за розміром? Великий. Отже, чий це стільчик? Правильно, ведмедя тата. А цей стільчик який за розміром? Маленький. Як ви гадаєте, чий він? Правильно, маленького ведмедика, синочка. А що ми можемо сказати про цей стільчик? Він більший за маленький, але менший за великий. Тобто він який? Середній, правильно. Отже, чий це стільчик? Вірно, матусі. Перед нами з'явилися тарілки із кашею. Давайте скажемо, які вони за розміром. Ця тарілка яка? Маленька. Чия вона? Так, синочка. А ця тарілка яка? Вона більша за маленьку, але менша за велику, тобто середня. Чия вона? Матусі. А ця тарілка яка за розміром? Велика. Чия вона? Правильно, татуся. А це що? Так, це ліжечка. Давайте і ми їх порівняємо. Це яке ліжко?
Велике. Для кого воно? Для татуся. А як ми можемо сказати про це ліжко? Яке воно? Вірно, середнє. Для кого воно? Для матусі. А це ліжечко яке? Маленьке. Для кого воно? Так, для ведмедика синочка, молодці. Але ж погляньте, хтось там спить. Це ж дівчинка Марійка. Вона заблукала у лісі та потрапила у будиночок ведмедиків. Так ось хто стільки безладу наробив. Марійка прокинулася, але дуже злякалася наших ведмедиків. Тому ведмеді просять нас про допомогу. Вони хочуть, щоб ми провели Марійку до її будиночка. Допоможемо? А для того, щоб Марійка потрапила додому, нам з вами потрібно виконати завдання. Подивіться, будь ласка, на ці два малюночки та знайдіть відмінності. Молодці, ви дуже добре впоралися із цим завданням. І тепер Марійка вдома. А нам теж час вирушати додому. До побачення, до нових зустрічей!